Дорогі брати і сестри, сьогодні я хочу поговорити про таїнство, з якого починається духовне життя кожного християнина – хрещення. Хрещення – це не просто обряд, не просто традиція, а духовне народження людини. Ми всі народжуємося в цей світ з первородним гріхом, і лише через хрещення Господь очищає нас та відкриває двері до вічного життя. Як воно відбувається? Людина триразово занурюється у воду або її окроплюють, і священник промовляє святі слова: «Охрещується раб Божий ім'я в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь». У цю мить душа людини оновлюється, стає чистою, і вона стає членом Церкви Христової. Після хрещення відбувається миропомазання. Священник помазує святим миром, даруючи благодать Святого Духа. Це як духовний компас, що веде нас дорогою віри. А ще охрещений одягає білу одежу, знак чистоти та нового життя у Христі. Хто може хреститися? І дорослі, і діти. Якщо хрестять немовлят, то відповідальність за їхнє виховання у вірі беруть на себе хрещені батьки. Їхнє завдання – не просто подарувати хрестик, а навчити молитви, приводити до храму, бути прикладом християнського життя. Дорогі друзі, хрещення – це не кінець, а початок шляху до Бога. Важливо не лише прийняти Його, а й жити вірою, молитися, ходити до храму, причащатися. Лише так ми збережемо цей безцінний дар – життя у Христі. Нехай Господь благословить кожного з вас.